Прилуки – місто історичне. Такий вислів можна почути чи не від кожного земляка або землячки. Позаду мене вже зібрались прилучани на цікаву, історичну і, що не менш важливо, благодійну екскурсію від випускників школи амбасадорів 2022 дорослі. Відверто кажучи, особисто я до таких екскурсій ніколи не долучалася і сьогодні, маючи таку можливість, вирішила доєднатися. Ми пройшли великий шлях від краєзнавчого музею до самісінького серця міста – пам'ятника Володимира Мономаху. За кожним амбасадором була закріплена певна локація, на якій вони розповідали про історичні постаті та будівлі тогочасної Прилуччини.
Захоплююсь тим, які вони молодці. Вони дуже підійшли так скрупульозно, ґрунтовно. Видно, що вони готувалися, що вони хвилюються, вони намагалися винайти якийсь цікавий матеріал, аби чимось вразити. Вони сприйняли наші поради про те, що потрібно говорити цікаво, потрібно звертатися до аудиторії, про те, що потрібно емоційно все це переповідати, а не просто подавати якийсь сухий фактаж. Тобто все те, що ми їм радили, вони, власне, використали і використовують сьогодні ось під час екскурсії.
Однією з локацій був пам'ятник письменниці Любові Забашті. Там ми дізнались багато цікавих історичних фактів про письменницю та її творчість. До речі, в цьому році виповнюється 105-та річниця з дня її народження. А ще музейники потурбувалися про відвідувачів і принесли чай. До речі, він дуже смачний. А от пані Альона розповідала нам про центральну площу міста, зокрема й про цікаві факти вулиці Вокзальної.
Ми так ніби ходимо і не знаємо про те, що це така одна із найкоротших вулиць. А потім мені цікаво, що вона Пирятинською була 88 років, уявіть. Ну ніби всі гадають, що вона вокзальна, але вокзальна вона була лише 26.
Тобто вулиця називалась зовсім не Вокзальною раніше?
Да, вона коли її, значить, в 1809 році, коли її заснували, то їй дали назву Пирятинська від одного із шляхів, до яких вона йшла. І вона була на протязі 88 років. А коли вже збудували залізничний вокзал і дали їй назву Вокзальна, то і то вона побула вокзальною тільки 26 років. Ну, мабуть, не повернули їй тільки тому назву, бо в нас вже одна вулиця Пирятинська є. Ну, це я так вважаю.
До екскурсії доєдналися навіть гості міста.
Я побачила інформацію на Фейсбуці, що буде проводитися екскурсія. В Прилуках я вже майже рік, сама я харків'янка, і тому ні, ми не місцева, я харків'янка, і мені було дуже цікаво дізнатися історію самого цього міста.
Тобто ви не місцева?
Цікаво те, що якби проводять екскурсію як професіонали, експерти, так і амбасадори. Це дуже цікаво. Дуже інтересно, що люди до цього долучаються і цікавляться історією свого міста.
Туристичний похід вразив і Марію.
Дуже здивована, <laughs> якщо чесно, я вже стільки років живу в місті і не знала багато чого про нього. І це здивувало мене трохи. І зрозуміла, що треба дізнаватися, вивчати щось.
А яка з локацій найбільше запам'яталася?
Напевне, найбільше сам музей і історія про його керівників, і будинок Де Фріц. Оце так дуже вразило, запам'яталося, напевно, назавжди.
Варто зазначити, що сама екскурсія проводилася не задарма. Кожен бажаючий мав за можливості задонатити на Збройні сили України.
Вирішили провести екскурсію містом, таку відкриту, да, для містян. І вирішили, що знання мають якийсь певний кошт. Да? І от якщо учасники сьогоднішньої екскурсії будуть мати бажання, вони можуть, скажімо, на вдяку амбасадорам за інформацію задонатити кошти для людей, які їх потребують зараз занадто. Це наші Збройні сили. Ось ми маємо таку скриньку, трішки вже коштів в неї назбирали. І в кінці відкриємо, обов'язково полікуємо, що ми сьогодні назбирали, яку ми суму передамо на потреби.
Під час туристичної подорожі містом вдалося зібрати 3020 гривень, які найближчим часом передадуть на потреби військових.